Микола Сольський долучається, міністр аграрної політики продовольства України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Про польський форум ми вже почали говорити. Чого там нам очікувати від нього, які можуть бути, ну, не рішення, а хоча б там контакти, знайомства для нас корисні?
Ну, форум. Форуми є форуми, так, особливо такого великого різ, рівня, відповідно, там різного рівня контакти і велика кількість. По, по питанню, який їхав я на один, пов'язаний з підписанням меморандуму з польською стороною щодо будівництва трубопроводу олійного від України до Гданську і питання, пов'язані з цим, визначення якихось сроків членів з української сторони і польської, хто цим буде займатися, а також інших принципових речей. І крім того, зрозуміло, обговорювала ситуація на українському польському кордоні, а на автомобільних переходах і варіанти їх вирішення.
А в чому там причина? Поясніть нам, будь ласка, основна на, на цих пунктах пропуску.
Ну, дивіться, там ситуація яка в нас, е, по-перше, якщо ви подивитесь аналіз від місяця до місяця, то кожен місяць зі сторони України збільшується вантажопотік, е, в першу чергу зернові, продукти харчування, продукти переробки, за що ми вдячні абсолютно польській стороні. п'ятнадцять-двадцять процентів кожного місяця йде приріст. Друге, це е, зараз, коли старий урожай не вивезений, достатньо хороший урожай озимих, а також вже на підході кукурудза і соняшник, і особливо ріпак, який традиційно йде в сторону Польщі і Німеччини, ще і до війни так було. І ще додавалося м'ясо в великій кількості, тому що знялись квоти з Європи. Очевидно, кількість машин збільшується значно більше в пропускних спроможностях цих пунктів, навіть з рахуванням постійних домовленостей про збільшення об'ємів, про спрощення і так далі. Тому це накоплена історія, яку треба вирішити наступним чином, і попередньо так погоджено. Визначити м, пункти переїзду пустих машин, щоб забрати їх з черги, тому що є емоції з сторони польських перевізників, які їдуть пустими машинами і не хочуть стояти в черзі. Для уникнення конфліктів і для нормального руху це треба зробити. Також це сегрегація, умовно назвемо так, з нашої сторони видів продукції залежно від типу контролю з польської сторони і постійний обмін інформацією з нашої сторони на польський кордон для того, щоб вони певним чином на це реагували. І, ну, наприклад, якщо треба більше в цей день ветеринарів, то ветеринарна служба більше в цей день працює. Якщо в цей день більше фітосанітарного контролю, тому що, наприклад, там іде така продукція, яка потребує цього контролю, значить, на цьому робляться акценти. З української сторони повинна бути людина, яка певним чином це буде робити. Ну і є завдання, звичайно, доробити електронну чергу і е, по певним переходам е, додаткові речі. Цим займається активно Мінінфраструктура. Ми, звичайно, також, тому що великий об'єм цієї продукції основний, це аграрний, і зрозуміло, що ми до цього залучені. Сьогодні буде брифінг з цього, з цього приводу міністра інфраструктури, Митна служба України, прикордонна служба, і буде доведено, ситуа... що зараз відбувається, що зараз напрацьовується, що вже вирішується. І я думаю, в найближчі, в найближчі дні там ситуація ем, має вже почати вирішуватися.
Пане Миколо, тільки но включалася у нас речниця Волинської митниці, от саме з цього, з цього питання, з цієї проблеми. Вона сказала, що дев'ятого, здається, вересня, це завтра, так, відбудеться зустріч прем'єра Шмигаля і Тадеуша Моравецького, прем'єр-міністра Польщі. Що вам відомо про зустріч, що там на цій зустрічі, в тому числі і це питання митниці буде обговорюватися, якісь рішення будуть ухвалюватися? Які ще по, по вашому профілю будуть там обговорені моменти? Прошу.
Ну, що така зустріч планується, я також знаю, що це питання обговорюється, також знаю. Ем, спільні пропозиції від Міністерства інфраструктури, Міністерства А П К, Митної служби, прикордонної служби з нашої сторони обговорені. Сьогодні зранку листом направлені. Е, Прем'єр е, абсолютно знає інформацію від міністрів, від керівників служб. Наскільки я розумію, точно служби прем'єрів однієї і другої країни на контакті. І, очевидно, буде якась спільна заява і варіанти рішень. І не тільки варіанти, а то, що е, змінюється, і то, про що домовлено змінити, щоб ситуацію ем, виправити. Треба зрозуміти, що ця ситуація зумовлена не тим, що хтось не допрацьовує чи хтось щось не робить, а тим, що обсяг продукції е, значно переважає абсолютно будь-які прогнози, які були з нашої сторони. Це правда Європ... Польщі, Європейської комісії. Ну, такі моменти абсолютно, як на мене, робочі, які викликають з одної сторони також зрозумілі людські емоції і, очевидно, в робочому порядку будуть вирішуватися. І я точно впевнений, що це з цієї осені це не останні, скажімо так, випадки на кордоні, які додатково треба буде вирішувати, виправляти, покращувати і так далі.
Пане Миколо, загалом, як ви оцінюєте стан жнив цього року, двадцять другого? Середня врожайність пшениці тридцять шість, здається, центнерів з гектара, поправте мене за інформацію МінАПК. Як ви оцінюєте ті, ну, ті гроші, які можуть заробити українські аграрії, а значить і вся Україна цього року? Прошу.
Ну, в нас насправді середня урожайність цього року, ми з однієї сторони не маємо рекордів, але з другої сторони ми не маємо провалів, тому в нас середній результат за останні п'ять років, враховуючи з гектара, враховуючи ситуацію, в якій ми всі знаходимося, я вважаю, це дуже добре, і е, погода нам, скажімо так, додала оптимізму, на відміну від наших південних сусідів. Тому е, в цьому плані е, збирання урожаю ситуація більш-менш нормальна. Ми зібрали десь на початок вересня озимих культур, плюс гороху, плюс таких нішевих якихось культур, які збираються в кінці літа, приблизно двадцять шість мільйонів тонн. Зараз вже буквально починається збір соняшника і кукурудзи. Прогноз там теж непоганий, середній, можливо, по деяких регіонах навіть вище середнього. По ціні. Ціни, ціни світ, світові, зрозуміло, хороші, тільки, на жаль, фермеру українському вони не доходять через екстра дорогу логістику в країні, зумовлено зрозумілими причинами. Вона вже другий місяць змінюється. Це ми бачимо, по, наприклад, по фрахту по Дунаю, по інших послугах на Дунаю, які до відкриття Одеси і портів довкола Одеси був основним водним маршрутом з України. Але це відбувається не швидко, а разом з тим з хорошою динамікою. Тому ми очікуємо, що, ферм, що при збереженні морських коридорів і при ви, якщо ми вийдемо всіма маршрутами на об'єм шість з половиною мільйонів тонн експорту в місяць, що, враховуючи навіть складності, абсолютно реально, це може відбутися за місяць-два. Фермер в цей момент буде, скажімо так, сприйме ціну внутрішню, яку йому будуть пропонувати трейдери і інші, яка під, має піднятися до, на цей момент.
Дякую, пане Миколо.
Будь ласка.
Микола Сольський долучався до, до нашої розмови, міністр аграрної політики і продовольства України з Польщі. Там відбувається економічний форум. І